На радість всім наступила зима, а з нею і ожеледиця, і сніг під ногами, тобто обстановка, коли ми можемо впасти, і з нами може статися нещасний випадок. Люди похилого віку погано себе почувають, і не тільки люди похилого віку, але й молоді люди. І тоді їм може стати погано, і вони можуть просто впасти в ту ж саму кучугуру снігу. Чи уважні ми до таких людей? І в зв'язку з цим я хочу наголосити, що за, про, за залишення особи в небезпеці людина може відповідати в кримінальному порядку. І це стосується не лише медичних працівників, не лише працівників міліції, але й просто пересічних громадян. Що таке залишення особи в небезпеці? Перш за все, це наші рідні і близькі люди, які з нами проживають або за якими ми повинні доглядати. Це стосується і опікунів, і родичів, і знайомих, які доглядають певних осіб. Не можна залишати старих наодинці без опалення в хаті або без продуктів харчування. Не можна залишати сусідку, якщо ви знаєте, що вона живе одна і ви не цікавитесь, чому вона сьогодні не вийшла на подвір'я або не виходить з своєї квартири. Ви повинні повідомляти про такі випадки як до міліції, так і викликати швидку допомогу у випадках, коли це необхідно. Якщо людина лежить на вулиці, чому ми обов'язково думаємо, що це людина в алкогольному сп'янінні і не треба до неї підходити? Як правило, п'яний автоматом доходить додому і з ним нічого не трапляється. А от людина у будь-якому віці, у якої захворіло серце, або якої напад якийсь на дорозі стався, необхідно підходити і питати, і спасати цю людину. Навіть якщо ця людина п'яна і впала, то ми не повинні доводити до того, щоб ця людина змерзла на вулиці і померла. Скільки у нас є кримінальних справ, коли людина дійсно випила, сталося погано, вона впала на дорозі, і тільки тому, що вона в такому стані, до неї ніхто не хоче підходити. І людина помирає не тому, що вона багато випила, а тому, що вона замерзла на дорозі. І коли у нас трапляються дорожні пригоди, і водій е, транспортного засобу, який переїхав у того п'яного, який лежав на дорозі, він виправдовується, але ж він лежав п'яний, його присипало снігом, і я майже нічого не бачив. Але це не виправдання, бо якщо хтось чи щось лежить на дорозі, водій повинен зупинитися. Це стосується і осіб, які проживають в наших сім'ях. На жаль, багато прикладів, коли з молодими внуками, внучками і дітьми проживають їх похилого віку батьки, дідусі і бабусі, за якими ніхто не хоче Доглядати і допомагати їм. В такому випадку, якщо це ваш обов'язок, бо ви член цієї сім'ї, за ініціативою правоохоронних органів, органу опіки і піклування інших осіб можна ставити питання про порушення кримінальної справи, якщо та бабуся, живши в одній кімнаті або в одній квартирі з онуком, починає потерпати від голоду або від холоду. Це ж саме стосується кримінальна відповідальність за залишення особи в небезпеці і тоді, коли трапляється дорожня пригода. Також ми знаємо приклади, коли водій, наїхавши на пішохода, швидко уїжджає з місця події, не повідомивши про це ні швидку допомогу, ні міліцію. І таким чином особа, яку можна спасти в той момент, якби швидко приїхала швидка допомога, може померти на місці події лише тому, що вона втратила багато крові або їй несвоєчасно надана медична допомога. Тому, шановні, давайте шанувати один одного, давайте дивитись один на одного, що трапляється. І краще лишній раз перепитати, чи погано тій бабці, яка вдруг причепилася до забора і тримається, чи може вона йти, не дивлячись на те, в якому вона стані, як вона одягнута, чи вона бідна, чи вона багата. Давайте шанувати один одного і вести себе так, як повинні ми вести в цьому суспільстві. Шануйтесь.